Спростити вираз. Це завдання дає неабиякі труднощі учням, адже тут є моменти, на які потрібно звернути. Перше, сто п'ятдесят мільйонів раз я казав, якщо у вас щось біля дужках множити, це метод фонтанчика і не додавати. Перша дія – х помножити на х, це не два ікс, це х квадрат. Плюс на мінус дасть нам мінус, х на два ігрек, два ікс ігрек. А ось цей знак мінус, на нього дуже треба звернути увагу, адже він робить дуже багато труднощів. Що ж я раджу учням? Не спішити, ставимо знак мінус, відкриваємо дужки і переходимо до формули скороченого множення. Така формула скороченого множення є у додаткових матеріалах, сміло їх відкривай. Тільки тут написано А і Б, тобто наш х ачка, а y бечка. Що в нас у формулі написано? Х квадрат мінус два ікс ігрек плюс y у квадраті. А тепер переходимо на розкриття наших дужок. Х квадрат мінус два ікс ігрек переписую. Коли мінус перед дужками, тут уважно, всі змінні залишаються, але змінюють свій знак на протилежний. Тобто наш х квадрат ставить, стає мінус х квадрат, мінус два ігрек стає два ікс ігрек, і плюс y квадрат стає мінус y квадрат. Тепер, знову сто п'ятдесят мільйонів раз я вже всім казав, ікси з іксами, ігреки з ігреками, y квадрат, ікс ігрек із ікс ігрек. Не комбінуйте, не додавайте чи не віднімайте від цього ікси. Х квадрат, х квадрат. Один знак плюс, другий знак мінус. Скоротили. Мінус два ікс ігрек плюс два ікс ігрек. Скоротили. І лишився в нас мінус y квадрат. Все так легко і просто.